Україна звернулася до світового співтовариства щодо надання їй зброї для захисту свого суверенітету та цілісності. Більшість європейських країн поки що не готові надати таку зброю. В той же час Сполучені Штати Америки розглядають можливість щодо поставки летальної зброї Україні. Чи допоможе це зупинити війну на сході, чи навпаки ще більше розпалить конфлікт? З цим питанням ми звернулися до жителів міста, і ось що ми почули.
Ну, я вважаю, що зупинить частково, я думаю, бо ж як не є, тут бачите, що робиться в тім світі, що я вважаю, що зупинить.
Я навіть не знаю, щоб навіть не загострило <laughs> то все, що в Україні в нас робиться.
Ну, і, на мою думку, наша Україна зараз наразі своєї летальної зброї не використовує, то я думаю, навіщо американську брати, якщо ми навіть свою, то що залишилося, не використовуємо.
Нам допомоги треба, бо ті олігархи тільки наживаються на тій війні.
Тому що вважаю, що наша армія не має чим воювати. Неї не вистачає. Янукович все продався десь із-за Кучми. І то, мені кажеться, як вони поможуть, значить буде трошки, хоч трошечки щось поможе, то буде добре.
Звісно, допоможе.
Чому ви так вважаєте?
Що, бо нічого не дають туди. Вон в боксах танки стоять, все стоїть, а вони нічого не дають. Ну, нехай ці дадуть. Таку, як положено.
Я не знаю, чи це допоможе вирішити конфлікт, але хотілося тільки на одного миру.